Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая своїм дитяточком малим.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє.